Вибрався я на чергові пошуки по війні пошукати, покопати, полазити, порити артефакти Друзі довоє війни. В Бандерівських лісах тут точилися жорстокі бої. Сьогодні у нас буде такий цікавий формат відео, тому що все я взяв, зарядив камеру, а флешечку я вдома забув. І зараз знімаю на телефон, який вже є. Яка якість буде, така буде. Строго не судіть. Пам'яті в мене дуже багато, батарея повна. Не знаю, чи вистачить не вистачить. Будемо експериментувати сьогодні якось так, народ. Ну, що поробиш? Голова й два вуха. Все зібрав, а флешечку вдома я і забув. Ну що, народ, починаємо. Мені цікавий знахідок. Ну, а вам приємного перегляду. God meet uns! Пані та панове, а у мене перший сигнал, і ось виліз ось такий цугундер. Значить, від протипіхотної міни, можливо, помс, можливо, що. Знаю, що це механізм, який був в міні. І він порожняковий. Можливо, хтось його видно там, розсаперив, бо нема детонатора. Тут вкручувався, бачимо різьба. Детонатор, і він на взводі. Ось о поржавіло все. Називається так званий муф, муф якось там, ну, від радянської швидше помс. Ось тут знайшов буквально під листям. Перший сигнал. Ну що ж, формат у нас сьогодні відео такий, так що сильно не кидайтеся гнилими помідорами і тухлими яйцями. Хе -хе. Ну, а ми продовжуємо шукати. Це вже цікаво, надихає, дуже холодно. Ми недалеко від місцевості сільської. Так, що побічні звуки та ефекти можуть бути присутні в кадрі. Артун Камегаден, у мене черговий сигнал і небезпечний, подивіться, а зараз вам покажу па-бам! А той є також мув, що я вам щойно показував, металевий, а цей цинковий, він також на зводі, але з детонатором. Подивіться, ага, бачите, що детонатор? Присутній, і це дуже небезпечна знахідка. Ось такий був колись мувчик. Ну, по-любому, це розсаперили протипіхотні міни тут. На цьому пагорбі сиділи в свої роки дуже давно угорська армія. Місця страшно вибиті, перевибиті. Я тут був тисячу мільйонів раз. Все одно ці знахідки я не знаходив. Приходиш на старі місця, щоб ви собі знали. І завше знахідки є свіжі пропуски. Вибитих місць повністю не, не існує. просто, просто не існує. Ну що ж, шукаємо, продовжуємо на цій ноті. Таке ми не беремо, зараз закопаємо. Викинемо, звичайно, і продовжуємо наші мандри. Дуже холодно сьогодні. Комарів нема, мушок вже нема, ніхто не літає, і не кусається, класно. Хлопці дівчата, у мене знову це шайза вискочив, Подивіться, то є детонатори від мувчиків протипіхотних мін. Можливо, радянських, можливо, штокмінів, можливо, помс. Ну, швидше, що помс. Виглядають вони на радянські. Але хто зна, хто зна. Зовнішність у них обманчива. Ну, значить, 100% тут були сапери, бо на одному місці кручуся і знаходжу детонатори, муви і таке подібне шайство. Значить, тут десь була база саперів, які це розкручували і викидали по лісі ці детонатори. Йдучи по лісі, шукаючи грибочки, будьте, звичайно, обережні, бо всяке може бути під ногами і руками. А незнайомі речі, звичайно, ніколи не беріть до рук. Не крутіть. Не бийте і не кидайте в багаття. Якось так. Друзі, в мене черговий сигнал. Цікавий і чергова знахідка. Подивіться, знаєте, що це таке? Не знаєте, з дирочками, бачите? пим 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 А я вам скажу, що це є самий справжній стальний підшолом угорського стального шолома М37. Так, вони у них були стальні, не алюмінієві. Все, що з нього залишилось. Шкода, шкода, що немає самої касочки м 37 Знайти би, ох, цікаво було. Місця то гарні, стратегічні. А вже все повизбирували до мене. Так що приходиться тішитися і задовольнятися тим, що залишилось. Ну нічого, ми не падаємо духом. Чудовий настрій, чудова погода, природа, ляпота, красота гірські масиви стрімкі, і ми ходимо і шукаємо. Що знайду, все вам покажу. Я Хотів, друзі, вам показати такий лікбез в Карпатах, що не потрібно робити. Тобто, показую вам ось це дерево, бачите, потріскане. Воно поколете. А в нього колись воно там задемлене, чорне, воно на якомусь такому пагорбі. І в нього колись під час грози потрапила блискавиця. І розтрощила його, розірвала на шмаття, Бачимо. Так що в таких випадках, коли є гроза і щось подібне, не бажано знаходитися в Карпатах в лісі, а тим паче ставати під дерево від дощу, бо дерево є чудовим провідником, значить блискавки. Якщо воно потрапляє саме в дерево, і ви навіть на відстані 2-3 метрів навіть ближче, звичайно, стоїте, то вона вас неодмінно уразить. І, можливо, шукує або замочить на смерть. Так що в таких грозах сильних, горах Карпатах, ні в якому разі не треба приближуватися до дерев, де є ось такий лісовий масив. Дуже стрімкі оці дерева, вони тріскають тільки так на як потрапляє блискавка. Так що будьте обережні. І не кажіть, що я вас не попередив. Шановне пансько, у мене черговий сигнал правильний. І ось знайшов я ось таке. Ні, не те, що ви подумали, це позліточка від сирочка Мадярського, який тут пролежав 80 років. І зараз я його розгорну і покажу. Я вже таки знаходив. Був такий класний плавлений сирочок. Угорські зольдати собі тут його споживали. Сиділи. Тут скрізь ідуть окопи, значить, па, па пам І вони його точили, гризли. Поміж бої, бо були голодні, а гристи треба було щось. Розгорнув я цей, подивіться, сирочок був. Класний просто. Дивіться, скільки збереглося. Він тут розірваний. А тут такий отвір, спеціальний ще в той час, певно, заводський якийсь чогось мав бути. Ось так він виглядає. Виглядав, принаймні, сирочок плавлений. Дуже класно, така знахідка говорить до нас через роки. Ось такий він був. Бомба! Бомба просто супер. Цікаво, чи смачний він був, цей сирочок. Напевно, смачний. Ням-ням-ням. Щось у мене апетит проснувся. Напевно, і мені зараз треба буде перекусити. Ну, а ми продовжуємо народ. На цій ноті гарний ліс. Цікаві знахідки, як ви бачили, вже. Ну і сподіваюся, ще будуть цікавіші. Кава в лісі народ. Що може бути кращим? Це просто супер. Зараз бахнем кави і продовжуємо пошуки. Всім смачного. Так народ хожу я брожу, значить, лісочком іду, шукаю нові місця. І побачив, буквально в лісі валяється ось така красива цікава фляшечка. Ціла. Ну і підняв я її, звичайно, бо зацікавило, чи з війни. Ну, на жаль, не з війни. Рік тут є ось 90-й. Можемо видно, не видно все. І надпис голосить. Скілур. Камради в мене сигнальчик. І ось трапилась ось така, значить, кружечок. То є, о, 43-й рік, бачимо, ось. О. То є від ракетниці. Значить, лиш задня частина, бо більше немає. Фокус, фокусуйся. Ну, телефон щось трошки фокусує і знімає. Позаяк? О, 43-й рік видно. Залишки лаку такого червоного прикольного. Ага. 43-й рік. А війна тут була в цих лісах 44-й. Три місяці стояла оборона. Значить, угорські війська були скрізь на цих пагорбах. І атакували аж звідти знизу. Радянська армія. Ну і це опинилося тут. Означують те, що вони сюди дійшли таки і взяли цей пагорб ціною багатьох солдатів життя. Коштувало їм це. Ну, але вони над цим сильно по-любому не заморочувалися. Ну, вбили, ти вбили, подумаєш. Іванов, Петро, Васічкин, побіг далі собі. А той так і лишився. От так буває, там нижче. Вони лізли аж там знизу, знизу, далеко. А там скрізь нижче валяється. Під листям залишки. Рештки, тобто я маю на увазі кістки, розкидані скрізь по лісі там нижче. Ну і тут, звичайно, десь ще можна натрапити. Ну, але багато річне листя припадало і тепер ми не бачимо цього. Ну, мандруємо далі. Вельми, шановне панство, та вельми шановні підписники моє, я знайшов бомбову рідкісну знахідку. Ну, бомбово не в тому значенні, що бомбайка, міна, але знахідка цікава. Вона стосується зброї. Часів Другої світової. Можливо, в можливо, у ПА. Пам! Подивіться, що вискочило. Хо-хо-хо! А той є ріжок, я вам скажу, який. Не подумайте, це не є ППШ і ППС. А знаєте які? Були криві ріжки, так званий автомат раллі. Це мега-мега рідкість. Це він. Були прямі. 43-й рік. Якщо я не помиляюсь звичайно. Були вигнуті ріжки ось цього угорського автомата пістолета Кіраль. Ось так вони виглядали. хо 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 це бегарідкість. Я ще таких не зустрічав. Тобто, легкі, легкі, бачите, легкі такі. Він не прямий, а легкі такий має згин. Так, так, це саме він. Хо-хо-хо, круто-круто! Найду фоточку, приліплю, щоб не бути багатоголослівним, і вам все показати на картинці. Ну, таке ми, звичайно, зберем, зберем. Не собі, воно мені не потрібно і не цікавить. Але я знаю, кого цікавить, піде на подаруночок. Ну берем, берем, класний зачот, такий здоровенький, почиститься. Одна губа відпала, бачимо. А друга ще така бадьора. Фокус, фокус. Так, є фокус. Ага, спружинки нема, тильника нема, але ми зараз пошукаємо. Буквально під землею, прикиньте. Ха -ха -ха. Тут, значить, були венгри, угорські солдати. Шмаляли вони ось таких автоматів. Клас. Ну ми продовжуємо. Цікаво, цікаво стає. Так, народ, це був автомат пістолетки Кіралі, бо піднявшись вище, буквально на метрів 5-6 ось його гільзи. З цього самоавтомата були ось такі особливих клем не було, там тільки 4 зірочки. Маузер Експорт 9 мм. Похожий на люгер, але гільза довша. Ну і трошки більша від е, Значить 6 т Гільзи і кулі. І вона не має шийки, як бачите. Та ось такі гільзи. Значить, це воно 100%, значить. Тут. Собі солдат відстрілюся, відстрілюся, па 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 Зійшов якось униз, скинув ріжок, тобто магазин. І що? Зараз слідуючим сигналом мав би бути сам цей кулемет-пістолет, кіраль, або його якийсь прототип, або, ну, хоча б стальний шолом М37. Ну, дуже на це надіюся, сподіваюся, знайти і дуже цього бажаю. Ну, шукаємо. Хто шукає, той знаходить, так воно є насправді в житті. Друзі, цікава штука мені вискочила, щойно. Ну, подивіться, я вже перелякався, думав, що це якийсь набій, патрон, гільза. Як на вашу думку? Отак здалека, шовно могло би бути. Ага. А придивився я ближче. Бачимо залишки якоїсь голубої синьої фарби. Придивився, бачимо 20к ціна, 20 копійок. І клеймішечко якесь таке. Дуже мудре, а то є нічого інше. Бачимо саморізик закручений. Фокус-покус. І ось такі була така тяпка. Дерев'яна СССР радянська. З якихось 80-х все перегнило. Тут під пеньком буквально була схована. А це шукали, ходили, копали Копарі 80-х по-любому. Цю сапку-тяпку вони вломили, швидше за все. І викинули за непотребою оцей держак, який був приварений до цієї тяпки сапки. Хтось з батьків шукав цієї сапки дуже довго і нудно, так і не дошукався на город, на грядки парпати. Ось так буває. Шукали тут, ходили цими лісами. А зараз ми ходимо. Ну і після нас будуть ходити по-любому. Камерадин Актун Гранейт! Подивіться, що я знайшов. Хо -хо! Давно не траплялося, я тут думаю, подивіться, РГ-42, в якому бадьорому стані трапилося ще. З колечком все. З щекою, геть нуляча. Ще повністю ціла і здорова. Я. я тут трохи присадив її. Ну нічого. чого їх бояться? Вона ж ручна з щекою, верзгем. І бачимо таке колечко, як на ключі. Ага. Поняли, поняли? Ще ціла, здорова. Тут штурмувала радянська армія угорські війська. Вони там далі сиділи, в окопах всі. І лізли чепірласі. Всякі Івани і Василі сюди. І ось загубили гранатюшку, а можливо спеціально залишили. Щоб не таскати до гори, Бо вверх кидати, це самому собі гірше. Звичайно, бо воно прилетить назад. І покаліться всіх друзів. Сослуживців. Ось так якось. Шукаємо, дивимося. Багато небезпечних предметів у лісі. Йдучи по гриби, будьте обережними. Друзі, трапилась така штукенця, типу монтіровки, але не монтіровка. Така грубезна, дуже лезна і важка. Тут якийсь зубу бачимо і щось тут вламалося. Пишіть, що це таке. Чи це від якогось трактора, чи можливо від танка, чи від якоїсь зброї. Бо вище скрізь окопи йдуть. Чого я тут знайшов? І того в мене така підозра, що може щось на війну. Потужне, тяжке, ну, десь до 2 кілограмчиків буде. Довжина десь сантиметрів 50. Суцільне ломик такий. І тут під якийсь квадрат, незрозумілий? Цікаво, цікаво. Пишемо, хто що знає, шукаємо. Хто знає, що за гриб? питання до знавців. Флори і фауни. ось так він росте на березі, гнилій вже давно яка впала. І ось цікаво. Чи можна його скуштувати? Бо я зараз скуштую. І зараз почнеться двіжуха тут. Краще пишіть коментарі і мене поперейте, відговоріть якось. Бо щось мені. Підказує, що це не найкраща ідея скуштувати цього гриба. <хи> ну якось так буває в лісі. Не знаєш гриб? Не чіпай. Золоте правило.